Алоха, ком'юніті Ютубу. Ви знаєте, час від часу я помічаю, як розробники жартують над гравцями. З вами, як завжди, S.E.T. Зараз усе покажу. Отже, після того, як ми знайшли маячок на базі Ікар, і в нас уже з'явилося завдання «Мертва частота». До речі, тут є квест у медика. Я знімав цей квест. Ось тут буде посилання. Також з'являється ще завдання у техніка. Давайте но з ним поговоримо.
Запрацювало! Ха! Це не полагодити, викидай. У мене все полагодиться.
Ізолентою, так? <laughs>
Що налагодити?
Є робота?
Є для мене робота.
Знайдеться. Тут то в техніки, то в людей клепки зриває. З дротами я знаю, що робити. А якщо голова починає збоїти, доведеться в Баталова койку біля вікна випрошувати. А розумники з НДІЧАЗу лише пігулки можуть запропонувати. Ні, дякую. Я б собі вже всі костюми зібрав, якби мав деталі на руках. У себе тримають, а нам видавати не дозволено. Але знаю, що їх можна дістати в депо. Принесеш, я й тобі костюма з псі-захистом зроблю. На місцевих болотах він сталкеру точно знадобиться.
Непогана пропозиція, до речі. Ну, гаразд.
Гаразд. Будуть тобі деталі.
Іди в депо. Там здоровезний ангар з дверима. Деталі всередині. Вхід на електрозамку. Але зайдеш без проблем. Якщо мої прилади не брешуть, то НДІЧАЗ усе ще живить це місце. Шукай шустро запчастини та дуй до мене. Ніхто там шастати вже не повинен. По ідеї.
По ідеї. Так от, тепер нам треба на станції обслуговування відкрити ось цей ангар. І, до речі, в цьому місці я знімав відео про кодовий замок. Посилання з'явиться десь ось тут. Так, підходимо, натискаємо кнопку.
Що там у тебе? Щитки вибило?
Схоже на те.
От бляха. Видно, скаканула напруга, коли ти на кнопку натиснув. Доведеться перезапустити коло. Координати скинув. Увімкнеш рубильника, і все запрацює. По ідеї.
По ідеї. Перший щиток знаходиться ось тут, в цій будівлі, де якраз кодовий замок. Піднімаємося. Але тут будьте напоготові, тому що тут на вас нападають тушкани по скрипту.
Розібралися з цими дрібними паразитами. І ось у нас щиток. Ага. Перший є. Тепер, власне, другий знаходиться ось тут, між забором та вагоном. Ага. І останній третій поблизу. Угу. Є таке. Після того, як усі три активовано, тепер можна зайти. Ага. І тут о! Фюрер! О! Є таке. Тепер тут піднімаємося на другий поверх. До речі, ось тут лежить померлий сержант Шаврук. І у нього є КПК.
Горшин, жени цю тварюку на мене! В амбар! Зайде, зачиняй двері! За моєю командою! Давай! Сержанте, а ви? Ну не можна ж так! Зачиняй! Це наказ!
Ну, зрозуміло, що тут трапилось. І ось, власне, цей кейс. До речі, не забудьте подивитися, що тут у сховку. Є, до речі, невеличкий лайфхак, як оминути оцього бюрера. Хе-хе. Бачите, він лежить з краєчку, і тому, якщо обережно в нього постріляти, то ви зрозуміли. Повертаємося до техніка.
Я дістав деталі для псі-костюма.
Чудово, як пройшло?
Ну, там мутант був.
Довелося розібратися з мутантом в ангарі, щоб забрати деталі.
Хе, а я думав, тварюка вже давно здохла.
О.
Раз така шляпа вийшла, то я спробую тобі костюм трохи швидше зробити. Наберу, як буде готово.
Ну, давай, чекаю. І насправді тут треба не просто почекати, а продвинутися по основному сюжетному завданню крізь терни до зірок, коли вам треба вже буде йти на болота.
Сталкере, всі костюм готовий. Заходь поміряти.
Ось, зараз отримаємо нагороду. Я за псі-костюмом.
Ти казав, що можна забрати псі-костюм.
У мене слова з ділом не розходяться. І шви не розійдуться. Сидітиме, як прибитий. Ну, береш?
А як же?
Що? Оце винагорода? Мені треба його ще купувати? Ви серйозно?
Давай, він точно стане в нагоді.
Правильне рішення. На болотах без нього нікуди. Ти і сам бачиш, що довкола робиться. Ну, носи на здоров'я.
ССП? Еколог? Ні, ну я розумію, що може він і дешевше у нього коштує. Він навіть дещо з модифікацій, але ж, бліна, оце з оцим іти на болота? Ага, та якщо вже на те пішло, то можна безкоштовно дістати цей еколог. До речі, отут з'явиться посилання. Оце так винагорода усім винагородам винагорода. <laughs> Пожартували розробники, пожартували. Добре, наразі це все. Усім дякую за увагу. З вас лайк, підписка, а я з вами прощаюся. До наступного разу. Бувайте!